Тарас Григорович Шевченко. «На панщині пшеницю жала». На панщині пшеницю жала, втомилася, не спочивать пішла в снопи. Пошкандибала Івана сина годувать. Воно сповитоє кричало у холодочку за снопом. Розповила, нагодувала, попестила і ніби сном над сином сидя задрімала. І сниться їй той син Іван, і вродливий, і багатий, не одинокий, а жонатий. На вольній бачиться аби сам, уже не панській, а на волі, та на своїм веселім полі свою таки пшеницю жнуть, а діточки обід несуть. І усміхнулася немога, проснулася, нема нічого. На сина глянула, взяла, його тихесенько сповила, та щоб дожать до ланового, ще копу дожинать пішла.